Олег був тихим і занадто незграбним, і занадто звичайним, як він вважав, що не можна було не помітити. Також він завжди нервував, знаходячись у компанії, відчуваючи себе невпевнено і навіть трохи незручно. До того ж, він був звичайним сантехніком, якого громадяни замовляли, як Олег висловлювався, щоб вирішити свої проблеми з кранами, трубами та туалетними бачками. Друзі та колеги Олега зрідка казали, що у нього дуже пронизливий і розумний погляд, але й той погляд ховався за величезними окулярами, які здавалися занадто важкими для довжелезної та аномально тендітної Олегової шиї. В той дивний день він вирушив на вулицю Гостромогильну, де знаходився поодинокий будинок із загадковим номером тринадцять. Причому, де були розташовані попередні, згідно нумерації, дванадцять будинків, не мав уявлення навіть мер міста. Після тринадцятого номеру пронумеровано все, що треба і не треба, до жодної споруди. Цей факт створював якусь дивну і трохи навіть містичну атмосферу, що викликала у дітей жах, у підлітків цікавість, а дорослі ж нічого, як завжди, не відчували. Під час подорожі, насвистуючи веселий мотив, Олег відчував, як легкий вітерець пестив його обличчя. Весну він любив. А зараз весна. Вийшовши на Гостромогильну, Олег зупинився, адже вигляд вулички здався йому несподівано дивним, хоча що конкретно його здивувало, пояснити було важко. Забута часом і вкрай занедбана вулиця. Дуже типово. Саме тут і має жити бабуся, що вже задовбала своїми дзвінками Олегового начальника. Дзвонить і дзвонить. Залило, мовляв, її дуже сильно. Ну що ж, зараз подивимося, як там і кого залило. Олег був дещо вражений, коли в дверях під'їзду п'ятиповерхового старенького будинку раптово, майже нізвідки, з'явилася старенька жінка. Вона була крихітною і сухенькою, але її очі мали яскравий блиск, який миттєво привернув увагу сантехніка. Жінка, або, якщо точніше, бабуся, мовчки запросила хлопця всередину, зробивши легкий уклін. Ледь зігнувшись в талії. Це теж було дивно. Але ж клієнти різні бувають. Правильно.
Квартира бабусі була напрочуд охайною, мов ляльковий будиночок, де кожна дрібниця знаходилася на своєму місці. Олег відмітив, що бабуся виявилася неймовірно гостинною, адже відразу ж пішла кип'ятити воду для чаю. Щоправда, вона не запитала в Олега, чи він взагалі хоче того чаю, але то ж таке, клієнти бувають різними. Бажаючи оглянути її маленьку, але затишну, хоча трохи й темнувату кімнату, Олег спочатку намагався увімкнути світло, але то було марно. Воно чомусь не вмикалось, а потім спробував порахувати кількість картин, що висіли на стінах. Проте з третьої спроби зрозумів, що і це марно теж. Картин було занадто багато, хоча фактично увагу привертали чомусь не вони, а дзеркала, що були закриті якоюсь цупкою темною тканиною. Інтуїція підказувала, що тут може ховатися щось більше, ніж здається на перший погляд. Але Олег вирішив не задавати зайвих питань, бо відчував, що не варто лізти в чужі таємниці. Очікуючи на чай, який, судячи з того часу, що пройшов, ось-ось мав закипіти, Олег продовжив розглядати картини на стінах. І чим довше він їх розглядав, тим сильніше вони викликали невідомі йому відчуття. Адже кожна з картин мала містичний зміст, і в цілому всі вони створювали доволі неприємну атмосферу. З-поміж усіх виділялася одна, з моторошним сценарієм, який буквально втягує глядача в світ кошмарів. Картина точно проросла майстерно виконаними деталями, яскравими та контрастними кольорами. Полотно наскрізь пронизувало глядача своїм холодними тонами, глибокою морською синню та мерехтливим сріблом. Відчуття холоду, безжальності та таємничості охопило Олега. Наш герой, незважаючи на відсутність світла у кімнаті, розгледів, що по центру полотна видніється витончена, але жахлива фігура, ну, ніби німфи або дріади, яка, здавалось, щойно зійшла зі сторінок старовинного літературного твору. Її бліде обличчя гіпнотизувало вабливою красою з відтінками якоїсь смертельної блідості. Великі, магнетично глибокі очі пронизливо дивилися на глядача, наче спрямовані всередину його душі. На губах? На губах виграє приваблива, але зловісна посмішка, що заворожує і одночасно залякує.
Навколо німфи плутаються дикі ліаноподібні рослини, які буквально огортають її, ніби намагаючись поживитися її життєвою силою. Ці рослини зображено у відтінках, що засліплюють глядача своєю яскравістю. Їх хиже листя та печальні квіти ніби втілюють образ первісної природи, що пожирає все навколо. А на задньому плані розгортається мрячний пейзаж, безкрайні болота із туманним горизонтом. Серед тьми виростають хижі стовбури гнучких дерев, що нагадують зловісних спостерігачів, котрі відслідковують кожен рух навколо. Відірвавши очі від картини, Олег відчув полегшення, але разом з тим в серці його загорівся вогонь тривоги. Німфа в ліанах, як він назвав її про себе, залишила глибокий слід у його душі. Через реалістичність і жахливі деталі він ніби на власному досвіді пережив подорож по тому кошмарному лісі. Блідолиця німфа і її гіпнотичний погляд, здавалося, переслідували Олега, навіть коли він переключав свою увагу на інші речі. Його уява утримала в голові дивовижний образ цієї містичної фігури, не даючи йому покинути Олегову свідомість. Також рослини, зображені на полотні, викликали у Олега певний дискомфорт. Його уява легко перетворювала ці безжалісні створіння на реальність. Вони неначе намагалися оточити його з усіх сторін, щоб з апетитом споживати його життєву енергію. Олег хоч і відвів свій погляд, але його серце гупало, як величезний козацький барабан. А його дихання стало схожим на регіт потужного зимового вітру, що розгулявся по крижаних печерах. Хлопець намагався зосередитися на звичайних, повсякденних речах, але зловісні образи з картини все ще плуталися в його голові. Олег зробив декілька кроків назад, намагаючись втекти від потоку зловісних думок. Але уява все створювала нові деталі та нових істот, яких не було навіть на картині. В тій тісній, маленькій кімнаті здавалося, що він постійно знаходиться під чиїмось гострим поглядом. Можливо, я просто занадто занурився в цю картину, подумав Олег, намагаючись привести свої думки до ладу. Він розумів, що його фантазія виривається з-під контролю, і тепер йому важко було розрізнити реальність від власної вигадки.
Та вистачить тобі. Очунюй швидше. Голос бабусі, наче голкою вколов Олега, і той миттю забув і про свої фантазії, і про німфу з ліанами. Іди, двері відчиняй. Якось сумно додала бабуся. А то виламають їх скоро. Але запитати, чому саме він має відчиняти, як, власне, і відчинити, Олег не встиг. Двері з гучним тріском вилетіли, а в квартиру увірвалися якісь люди з поліцією. Поліціянти виглядали настороженими і суворими, а люди, як з'ясувалось потім сусіди, трішечки зляканими. «Документи! Де ваші документи?» – заревів один із поліцейських на Олега, вимагаючи негайно пред'явити документи, що посвідчують його особистість. Олег, ще не встигши зрозуміти, що відбувається, злякано шукав у своїй сумці паспорт. Його руки тремтіли, і це робило пошук ще складнішим. Він відчував на собі недовірливі погляди сусідів, які спостерігали за кожним його рухом. Олег наскільки нервував та сіпався, що один з поліціянтів навіть поклав руку на пояс, поближче до пістолета. «Хто ви такий? Що тут робите? З чим прийшли?» Набридливо перепитувала одна з сусідок, усім своїм виглядом демонструючи свою незадоволеність цією ситуацією. «Я просто сантехнік, Олег я, Олег Петрович», почав пояснювати Олег, показуючи паспорт і сподіваючись на те, що ситуація стане хоч трохи зрозумілішою. «Ви впевнені? А де ваші документи про власність квартири? Покажіть їх негайно!» Ще голосніше гримнув поліцейський, атмосфера стала ще напруженішою. В Олега перехопило подих, і, згадавши про власницю квартири, він швидко крутнувся на місці, але не знайшов очами бабусі, яка ще з півхвилини назад була тут. «А де бабуся?» – розгублено запитав Олег чомусь в поліцейських. «Померла твоя бабуся. Дев'ятий день вже пішов», – викрикнула товста сусідка в рожевому халаті. Після детальної перевірки документів та з'ясування обставин, за яких Олег потрапив у житло, як виявилося, померлої бабусі, поліцейські перевернули всю квартиру, але означену бабусю так і не знайшли. Людей у квартирі ставало ще більше. В сусіда знизу, що піднявся на здійнятий гвалт, звідкілясь з'явилося і свідоцтво про смерть власниці квартири.
Вона хорошою людиною була, розповідав той самий сусід знизу. Дітей або інших родичів не було. Померла, як то кажуть. Буває. Скинулися усім під'їздом, ніхто осторонь не залишився. Поважали її. Так от, скинулися, кажу, провели, значить, в останню путь, так би мовити. Ще й день такий тоді був, аж у пам'ять врізався. Дощило страшно. Могилу ледь не до половини залило. Як моряка ховали! Реготнув молодий поліцейський, той самий, що просив «Документи!», але швидко стер посмішку з обличчя під суворими поглядами оточуючих. Клієнти бувають різними, ледь вичавив з себе вкрай розгублений Олег. Остаточно зрозумівши, що залило бабусі не цю, стару її вже не потрібну їй квартиру, а залило нову, нову і останню, ту, в якій її поховали.